Всім привіт! Сівалочка наша готова до виїзду в поле. Попробуємо сьогодні зіграти в лотерею. Повезе, не повезе, бо хмарки такі, от бачите, хмурі. Можуть випасти, звісно, з годинки на годинку дощ. Але попробувати треба. Якщо не попробував, то не узнаєш. Тому ми будемо сьогодні пробувати, будемо заїжджати в поле і сіяти. СЗшка дві тисячі сьомого року випуску. Пісня. Їдемо до поля. Будемо зараз розкладатися і пробувати сіяти. Поки дощ нас не нагнав, треба хоч що-небудь, хоч пару гектарів кинуть, бо в цьому году тяжко буде із жнивами. Конкретно затягуються вони в нас, та у всіх вони затягуються. Не тільки в нас. В общем, виходимо з положення, як виходить. Кілограм шістсот десь, да, ми загрузили? Більше? Я понял.
Та я ну я нахуй, нахуй закривай.
Зійде все гарно, швидко, поэтому треба сіяти. Ніколи дивитися на хмари. То рішив і сієш. І все. Да, пилюки немає, саме лучше время, сто процентів. Все, цепочок працює. Ну що, друзі, красота. Сієм хліб. Як я люблю цю роботу. Особливо в таку погоду. Просто шикарно. Не жарко. Куряви не летить, вітру немає. Шикарно, просто одне задоволення. Отак ми сіяли хліб у воєнне время. Дасть Бог, цей хліб нам вдасться зібрати, за ним поухажувати, виростити і зібрати. Дай Боже. Все отлично. Чудова робота. Найкраща робота в світі. Сошнички всі рівненькі, люфтів немає, прекрасно йдуть, як по маслу.
Все, навігація працює відмінно. Ідеально, тут точно не промахнешся в будь-яку погоду. Все буде по феншую. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну а ми сіємо хліб. Ні посіять, ні чорта в полі не зробиш. Що, хлопці, пороблено, да нам? Зараз будемо щось думати. Поїжте борщу трохи, сили наберемося і будемо витягувати. Ливеняка такий ушкварив. Ну що тут, що, що тут можна сіяти? Це просто жопа. Як оце? Оце, друзі, вам і погода. Гектар посіяли і до побачення. Коли його сіять, ту пшеницю? Я не представляю. Коротше, засадили ми трактора. Звісно, я то можу попробувати, але це буде дурість, якщо я сюди ще заїду машиною. Конкретна дурость. В общем, трактор гребеться, сівалка залипла. Та, в общем, пластилін і все. Жопа. <laughs> Закончилась посівна у нас на такій печальній ноті. Але нічого. Руки не опускаємо, ждемо погодку і печемо далі. Сторожуємо на полі техніку. Тільки деякий часок без доща, <laughs> залітаємо і сіємо, інакше не виходить. Сонечко, сонечко, хмарка налетіла, накрило дощем. Трактор засів, все, труба. Закриваємося, тентуємося, ждемо. Часик півтора пройшло, протряхло, знов печем. Сієм, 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 знов хмарка налетіла. І це вже так третій раз підряд. Коротше кажучи, посівна в нас дуже цікаво проходить. Ще такої в мене посівної не було. Ну, нічого, що ж, буде з чим порівняти. Так що, друзі, в кого така історія, пишіть свою, коментуйте, <laughs> буде цікаво. Ну, в нас таке перший раз. Не можемо досіяти нещасні дев'ять гектарів пшениці, вже цілий день мучимося. То застрянем, то грязюка, то ще щось, то ще щось, то лє як з відра. А, в общем, не скучно. Так що хліб цей год буде, верніш, хліб наступного року буде дуже дорогий, бо його просто не буде. Оце така історія. Все в полях, дощі ще хто знає, коли перестануть. Соняшники ще не молочені, не знаю, кукурудза теж там, мабуть, після Нового року буде. Так що так от, якось так. Ну нічого. Що нас не вбивати, нас зробить сильнішими. Закаляємося, друзі, закаляємося.